Дівчата, такий ще момент з приводу марафона. Бажано можете зробити заміри, можете зробити на вагу стати, ну, так сказати, проконтролювати, яка ваша зараз загальна, але ви ж зрозумієте, там за, ну, тиждень сильно таких прям великих глобальних ви можете не побачити, там мінус 5 кілограмів, чи там сідниці відразу такі пухленькі. Цей марафон, я наголошую, він для початку, для старту. Ви з нього почнете, а потім, можливо, перейдете до основних тренувань, які там 3 рази, 2 рази в тиждень по там 30-40 хвилин. Тому, якщо ви там щось не побачили, те, що вам потрібно, не, ну, я вам так скажу, ця вага, можливо, яка у вас там зайва, чи такі сідниці, які вас, можливо, зараз не влаштовують, вони не були за тиждень, да? Вони не зробили за тиждень, вони там за роками. Так сам, але ви можете їх зробити не роками, ви можете їх зробити гарними і скинути вагу там 2-3 місяці, це точно, якщо ви будете там мінус 5 кілограмів можна втратити ну, легко, але якщо буде систематичне заняття. Тому це такий марафон сідниць, це як старт. <laughs> Бажаю всім розпочати цей старт дуже на позитиві і ставте собі ціль для початку, якщо ви не займаєтесь спортом, регулярно займатися спортом. Все інше прийде. І регулярно снідати, обідати і вечеряти. Хоча б оце правило два: регулярність і там, і там, це буде дуже добре. Ще в харчуванні третій момент, регулярність в тренуваннях і в харчуванні, і ще в харчуванні різноманітність, як і в тренуваннях. Чим різноманітніші будуть тренування, тим ви будете з усіх сторін ваші системи організму тренувати, і буде ще кращий результат. Тобто, коли ви, якщо перейдете на такі тижневий план от моїх тренувань, але будуть ще у нас марафони, я розкажу за тижневий план, там різні тренування, які і кардіо, і функціональні, і пілатес, і стретчинг. Те, що кожна таке тренування, вона певну систему тренує. І все разом нам дає ще більший прогрес, організм перезапускається, метаболізм перезапускається, і ви маєте кращий результат. Тому ось так, різноманітність і систематичність і в харчуванні, і в тренуванні, і буде вам щастя. Все. Хто прослухав, пишіть коменти і бажаю удачі. Бажаю регулярності і різноманітності у ваших початках нового життя. До побачення!